Ми розповімо вам про право на утримання та можливість стягнути аліменти на користь жінок та дівчат. Стаття 75 Сімейного кодексу України передбачає право кожного із подружжя на утримання. Право на утримання, аліменти, має той із подружжя, який є непрацездатним, потребує матеріальної допомоги, за умови, що другий із подружжя може надавати таку підтримку. Непрацездатним вважається той із подружжя, який досяг пенсійного віку, встановленого законом, або є особою з інвалідністю першої, другої чи третьої групи. Права на утримання не має той із подружжя, хто негідно поводився у шлюбних відносинах, а також той, хто став непрацездатним у зв'язку із вчиненням ним умисного кримінального правопорушення, якщо це встановлено судом. Розірвання шлюбу не припиняє право особи на утримання, що виникло за час шлюбу. Після розірвання шлюбу особа має право на утримання, якщо стала непрацездатною до розірвання шлюбу або протягом одного року від дня такого розірвання і потребує матеріальної допомоги, а колишній дружина чи чоловік в змозі її надати. Особа має право на утримання і тоді, коли стала особою з інвалідністю через рік після розірвання шлюбу, якщо інвалідність є результатом протиправної поведінки щодо неї колишнього чоловіка чи дружини. Якщо на момент розірвання шлюбу жінці, чоловікові до досягнення встановленого законом пенсійного віку залишилось не більше як 5 років, він, вона матимуть право на утримання після досягнення цього пенсійного віку за умови, що у шлюбі вони спільно проживали не менш як 10 років. Утримання одному з подружжя надається другим із подружжя у натуральній чи грошовій формі за їхньою згодою. За рішенням суду аліменти присуджуються одному з подружжя, як правило, в грошовій формі. Сплачуються щомісячно. За взаємною згодою аліменти можуть бути сплачені наперед. Подружжя має право укласти договір про надання утримання одному з них, у якому визначити умови, розмір та строки виплати аліментів. Договір укладається у письмовій формі та нотаріально посвідчується. Дружина має право на утримання від чоловіка під час вагітності. Також дружина, з якою проживає дитина, має право на утримання від чоловіка, батька такої дитини, до досягнення дитиною 3 років. А в випадку наявності ваді фізичного чи психічного розвитку також до досягнення дитиною 6 років. Крім того, жінка має право стягнути аліменти із чоловіка на користь дітей. Відповідно до статті 180 Сімейного кодексу України батьки зобов'язані утримувати дитину до досягнення нею повноліття. Способи виконання батьками обов'язку утримувати дитину визначаються за домовленістю між ними.
Крім того, за такою спільною домовленістю, той, хто проживає окремо від дитини, може брати участь як у грошовій, так і у натуральній формі у утриманні дитини. За рішенням суду, кошти на утримання дитини, тобто аліменти, присуджуються у частці від доходу її матері, батька або у твердій грошовій сумі, за вибором того з батьків чи інших законних представників, з ким проживає дитина. Спосіб стягнення аліментів, визначений рішенням суду, може бути змінений тільки за рішенням суду. У разі виїзду одного з батьків за кордон на постійне проживання у державу, з якою Україна не має договору про надання правової допомоги, аліменти стягуються в порядку, передбаченому Кабінетом міністрів України. Якщо місце проживання чи перебування батьків невідомо, або вони ухиляються від сплати аліментів, або не мають можливості утримувати дитину, такій дитині призначається тимчасова державна допомога з урахуванням матеріального стану сім'ї, яка виховує дитину. Але не менше 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Виплата тимчасової державної допомоги здійснюється за рахунок коштів Державного бюджету України. При визначенні розміру аліментів суд враховує: по-перше, стан здоров'я та матеріальне становище дитини. По-друге, стан здоров'я та матеріальне становище платника аліментів. По-третє, наявність у платника аліментів інших дітей, непрацездатних чоловіка, дружини, батьків, дочки, сина. По-четверте, наявність на праві власності, володіння або користування платника аліментів майна та майнових прав, у тому числі рухомого та нерухомого майна, грошових коштів, виключних прав на результати господарської діяльності, корпоративних прав. По-п'яте, доведені стягувачем аліменти витрати платника аліментів, у тому числі на придбання нерухомого чи рухомого майна, сума яких перевищує десятикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатної особи, якщо платник аліментів не доведе джерело походження коштів. Інші обставини, що мають істотне значення. Розмір аліментів має бути необхідним і достатнім для забезпечення гармонійного розвитку дитини. Мінімальний гарантований розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим, ніж 50% прожиткового мінімуму. Суд не обмежується розміром заробітку доходу платника аліментів у разі встановлення наявності у нього витрат, що перевищують його заробіток, і при цьому він не в змозі довести джерело походження коштів. Той з батьків або інших законних представників, разом з яким проживає дитина, має право звернутися до суду із заявою про видачу судового наказу про стягнення аліментів у розмірі на одну дитину 1/4, на двох дітей 1/3, на трьох і більше дітей половини заробітку доходу платника аліментів, але не більше 10 прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку для кожної дитини.
Той з батьків, з кого присуджено стягнення аліментів на дитину, а також той з батьків, до кого вимога не пред'являлася, зобов'язані спільно брати участь у додаткових витратах на дитину, які викликані особливими обставинами, наприклад, розвитком здібностей дитини, хворобою, каліцтвом тощо. Розмір участі одного з батьків у додаткових витратах на дитину в разі спору може бути визначений за рішенням суду. Батьки також вправі укласти договір про сплату аліментів на дитину, в якому визначити розмір та строки виплати. Умови договору не можуть порушити права дитини, передбачені Сімейним кодексом України. Договір укладається у письмовій формі та нотаріально посвідчується.